Ой, спина болить. Спина болить.
Ой,
як полічимо. О! Хорошо. О! Незручно. О! Ой, помоги. Спина болить, вона танцює.
Лічить спину буде зараз.
Ще танцями. Ой, не. Ой. Забери цю танцовистку, спина болить.
Ой, султан щось не в настрої. Бува таке. Хворіє. Ой, хворіє, а я йшла ось тут по дорозі. Мені щось таке цікаве трапилося. Я це все принесла, а султан мене навіть не зустрічає. О, поважний мій цар. Звертаюсь до тебе офіційно. Тебе розумію, мій цар і мій друже, що почуваєш себе ти не дуже. Важке щось підняти, хребет зіпсувати. І ворогу біль такий не побажати. Хребет, що зносився, хвороба відома. На полі і вдома підвищена втома. Цей пояс то диво. Носи, не знімай, підтримку щоденно собі обирай. Ось в акцію пояс, мерщій забирай. Обмежена кількість, тож не зволікай. Наш друг Нуга Бест це тобі надіслав. Та ще й подарунки,
щоб міцно ти спав.
Ось паста зубна, що найкраща у світі, в комплекті із трьох, щоб зубам не хворіти. Якщо ж обираєш собі і на дружину, Чи мамі, чи тату, чи доньці, чи сину.
Вона тільки за себе радіє.
Тоді за два дива дві пляшечки в парі. З турманієм і з шестикутничком в тарі. А це що? Браслетик. Угу. Візьму то собі я. Краса, що лікує, завжди моя мрія. І серце, і суглоб, і тиск мій, і шлунок. Оце подарунок, так подарунок. А ну що? Вдягнемо. Оце так дива. Не було ще такого.
Каже, мене розуміє, сама танцює, я тут лежать не можу, вона танцює.
Лікувати треба.
Ще й браслет собі якийсь отобрала, а ну я гляну. Поможіть.
Поможіть.
Германівна, поможіть. Що ви не бачите, султан піднятися не може.
Ну, я ж не буду собі спину рвати.
Ой, спина.
Султан.
Спина болить, вона сидить.
Ой, найдіть султан.
Що ж там за браслет? Собі каже, да?
Угу.
Руцю? Та не цю. Руцю? А.
Ну що ж, тоді ми нема що робити. Піду та й поплачу.
Станция ушла.
Да, давайте поаплодуємо.